Троїсті музики родини Маньо розпочали свою роботу з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Програма ансамблю різноманітна і колоритна. Вона охоплює Тячівський район від Тереблянської до Тересвянської долини. У виконанні троїстих музик звучать як закарпатські, так і мелодії національних меншин району – угорців, румунів, євреїв, німців. Колективом записано диск під назвою «Тячівська банда», в який увійшли понад двадцять мелодій.
Коло мене є чоловік із фамілією, котра походить від слова гроші. Це у нас Йосип Юрович Мані, е, Маньо. Добрий день, Йосип Юрович.
Доброго дня вам, шановні.
Ви у нас граєте на баяні, а остальні то ваші сини?
Ото, ні, ото мій двоюрідний брат та й мій кум. Ми, ми вже з, із, із, із молодості граємо в місті. Так що він таке, якби і брат мій, можу казати.
Ага, і гроші напополам.
Ну, звичайно, ми ділимося.
Ага, і діти?
І, і десь пораз.
Десь пора сидіти напополам.
У молодості.
А, у молодості.
Звичайно.
Як ваш називається колектив?
Е, наш колектив зветься Троїсті музики родини Маньо, або як за межами нашої країни нас називають Тейчі Бондо, Magyarul nevezve.
Круто. А родина Маньо, то ви...
Це псевдонім мого батька покійного, а також мого дідика. Це називка вулична, яка і по сьогоднішній день, і я його сохраняю за моїм батьком покійним. Це Юра Юрійович Маньо був теж скрипач. Ну, а я продовжую його, як кажуть, етнос нести людям. Я стараюсь передати всі ті теми, наскільки я їх сохранив у своєму серцю, у своїй душі, а також доношу до нашої молоді.
Пісні яких національностей ви граєте?
Ми граємо дуже багато національностей, за що і запрошують за межі нашої батьківщини, України, ми Закарпаття. Нас запрошують, тому що в нашому репертуарі багато національної музики. Це починаючи з русинських тем, наших закарпатських, закарпатських коломийок, закарпатські теми мелодії, які у нас на Закарпатті використовують взагалі, свадебні мелодії. У нашому репертуарі молдавські тему, теми, румунські, циганські, єврейські, або там ще деякі теми, які я знаю.
Дуже добре. А зараз ви нам що заграєте?
Що маєте бажання?
Але веселе.
Звичайно, що веселе.
І бити няжливо, рабити няжливо, і бити няжливо, рабити няжливо, як учує моя жона, заболіє дома.
Ех, шкода, я замуж вийшла недавно.
Ех, да.
Я б у вас забрала.
Дякую, дякую. Ага.
Думав, в сказку попав, не так все просто. Браво!
Вам дякуємо, чекайте, чекайте, чекайте. Можна я поспілкуюся з вашим е, ударником? Як вас звати?
Мене звати Юра Чернявець.
Юрій Чернівець. А ви вчилися співати де?
Та от таких старих людей. Наші русинські, закарпатські мелодії.
А я хочу запитати у Каті, як ти як вокалістка можеш характеризувати?
Мене прошу уволити від суддівства, бо це мої старі друзі, я просто не можу. Я в них закохана давно, особливо Юру. Муа, я вас, я вас просто обожаю. Так що я вибачаюся, я тут не при чому.
А я до Каті приєднуюся, ви дійсно класні, колоритні, колоритне все, ваші інструменти, ваші костюма, ваші вуса. Все супер.
Ви знаєте, я коли набираю людей, хочу в Рокаш оркестра, то в мене, в принципі, барабанщик є. Але вокал ваш мене дуже зацікавив. Якщо б ви могли прийняти участь як вокаліст,
Юра, кажи да.
і все, я вас запрошую тоді.
Може бути.
<laughs>
Раз є енергія, значить будемо працювати. Так думаю.
Ще й як? А ще дуже всіх, мабуть, глядачів зацікавило ваш оцей от трюк: не зовсім співаєте, а ніби створюєте усілякі цікаві звуки.
Це, це така пленка, типу з кінофільму, що крутить кіно. От прошу.
Ого, плівочка маленька, кругленька.
Може показати вам навіть там, нагнути.
Ану.